Пора року осінь. Літо вже закінчилося, до нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Пора року осінь. Вдень ще тепло та світить яскраве сонечко. Але вночі температура повітря падає і стає на вулиці прохолодно. А вранці, коли ми прокидаємось, ми можемо побачити на вулиці туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби вдягають різнокольорові сукні. Потім, коли на вулиці стає ще холодніше, вітер зривається і зриває з дерев жовті листочки. Потім, коли на вулиці вітер листочки кружляє, носить, кидає на землю, і вони стеляться ніби різнокольоровий килим. Восени, діти, часто йдуть дощі. Багато птахів вже починають готуватися до відльоту у теплі краї. Вони летять у небі високо, прощально махаючи крильми. А ще, діти, осінь нам принесла дуже-дуже багато різних та корисних овочів, а також смачні фрукти. А в лісі після дощиків ми можемо знайти грибочки. Отже, діти, осінь – це дійсно красива та чудова пора року. Тому я пропоную кожного дня поспостерігати вам за листочками, за змінами в погоді. І я впевнена, що ви точно побачите ці зміни. А зараз ми з вами будемо прощатись. До побачення!